Всім привіт! Не забудь підписатися і поставити лайк. А я тобі розповім про одного цікавого чоловіка. У 2006 році він потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Його звати Lucky Diamond Rich, і відомий він тим, що покрив своє тіло на 100% татуюванням. Ви це уявляєте? І він сміється і каже, що не на 100%, на 350, тому що поверх були ще татуювання, були і білого, і чорного кольору, якого хочеш. З самого дитинства його цікавили татухи. От цікавили, він дуже полюбляв цю тему. Але час ішов, ставало все більше і більше людей, котрі хотіли собі все більше і більше татуювань. І він такий дивиться і думає: блін, щось мені це не подобається. Надо щось з цим робити, я ж хочу бути незвичним. І він вирішив покритись повністю. Щоб ви розуміли, і геніталії, і вуха, і повітря.